Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто-небудь коли-небудь бачив таке? Звісно ж, ні. Це мій авторський метод і по сумісництву дуже швидкий спосіб з'їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненсі, продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца-торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш! Ти боєць, Ненсі, не здавайся! Давай, давай, давай! Так, я боєць, я зможу! Я змогла! Я її з'їла! Ура, Джил! Вона це зробила! Ненсі, ти молодець! О, який милий маленький чупа-чупс! А у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чупа-чупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Ненсі, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився? Я тільки увійшла у смак. Ненсі, твоя черга. О, точно! Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? Який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага, а тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка, зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо.
Чупа-чупс у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Ненсі, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Енні, скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти, допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж бо давай. Ура! Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. Ось це смачно. Хочеться ще, і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні, мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це ж гігантська пляшка Кока-Коли. Ого, Ненсі, на фоні моєї твоя порція виглядає кумедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарно. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня, але першою спробує Джил. О, ідея! Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко.
Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути, ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно. І все, ну ось, я закінчила своє шоколадопиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого. І кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна. Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто Халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля! Шоколадний дім. Ну, мистецтво мистецтвом, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно! О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А дах нічого так. Дівчатка, навіть не думайте, це мій шоколад, і я його з'їм увесь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське Орео. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати, викопаю в молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка, за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так, тепер я. Який аромат. Обожнюю. Ну що, капітан Орео вирушає у дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас з'їм. Вам не втекти від кровожадної Ненсі.
Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на Орео та все. А тепер можна спробувати. Отак, це дуже смачно. Але саме смачне – це начинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все.
З нами. Дівчата, так цікаво, що чекає на нас із цим раундом. Думаю, вам дуже сподобається. Ви отримаєте цілу купу живих тарганів. Тільки подивіться, які вони милі. А, яка гидота! Мені шкода, але вам все одно доведеться малювати. Робити це ви будете за допомогою маленьких наперсток у вигляді ручок. З їхньою допомогою малювати вам буде дуже зручно. Незвичайно, але вам сподобається. Час уже пішов. Тарганів я, звісно, отримати не хочу, але продемонструвати свої навички малювання все одно треба. Думаю, у мене вийде дуже гарно. Так, сподіваюся, бо інакше мені нема в кого змальовувати. Ось, блин, мій олівець зламався. Чим мені тепер малювати? Точно, у мене ж є точила. Сподіваюся, вона мене врятує. Яка краса! Тепер я можу знову малювати. Що відбувається з точилкою? А! Ну ось тепер я вся в тирсі. Зате олівець вдалося наточити. Тепер залишилося тільки здути тирсу з паперу, щоб скоріше приступити до малювання. Готово! Ти що собі дозволяєш? Я тепер вся в тирсі. Не хвилюйся, я допоможу їх позбутися. Дякую величезне, це дуже мило з твого боку. Звичайно, після такого я не ображатимусь на тебе. Так що ж це таке? Звідки папер? Джулі, може, вистачить кидатись? Яке нахабство, Джулі, як ти не розумієш, що ти мені заважаєш малювати? Розумієш, я не можу постійно відволікатися. Добре, я приберу все сміття. Ого, який у тебе чудовий малюнок. Мабуть, я його прихоплю. Гей, де мій малюнок? Скоро вже кінець челенджу. Ти абсолютно права. Челендж закінчився. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Віта, ти могла і краще. Дизлайк. Міла, а де твоя робота? Так не піде. Ти точно не виграєш. Джулі, а ось ти мене порадувала. Мені дуже подобається твій малюнок. Бо він мій. Стоп, дівчата, вистачить лаятись. Що у вас сталося? Хоча я не бажаю розбиратися у ваших проблемах. У мене своїх вистачає. Міла, ти отримуєш тарганів. Потрібно було старатися.
А, який жах! Я ж старалася! Нічого собі, ніколи не бачила стільки тарганів одразу. А що там лежить на дні? Здається, щось дуже блискуче. Нічого собі, це ж каблучка зі справжнім діамантом. Оце так! Як же мені пощастило! Так, справжня краса. Дівчатка, цього разу на вас чекає ще більш незвичайний приз. Ви любите морепродукти? Тому що комусь із вас дістанеться цей слизький, але дуже милий восьминіг. Та ви знущаєтесь, фу! А малювати ви будете такими фарбами на склі. Сподіваюся, ви впораєтеся. Ваша хвилина пішла.
Come on! Okay.
У дитинстві я часто малювала такими фарбами, тому я просто зобов'язана перемогти. Блін, виглядає як звичайна пляма. Потрібно її стерти. Так, як можна так зіпсувати роботу? Ось я зараз намалюю щось і справді круте. Може, наш приз дуже страшний восьминіг, але навіть його можна намалювати милим і дуже красивим. На мою думку, виходить дуже чудово.
Awesome!
Цілком згодна з Милою. До того ж, чим краще намальований восьминіг, тим менше шансів отримати справжнього. У мене закінчилася синя фарба. Сподіваюся, Міла не буде проти, якщо я позичу в неї. Ей, щось я не зрозуміла. А я маю дозвіл запитати? Подивимось, як тобі сподобається, коли ця пляшечка із фарбою назавжди стане твоєю. Ха-ха, ось це пранк. О ні, що таке? Як мені її відліпити? Гаразд, для початку треба домалювати. Віта, а що ти намалювала? Здається, щось дуже моторошне. Який жах. Говорити таке, як мінімум, дуже неввічливо. Мені доведеться тебе провчити. З розбитим склом ти такого точно не скажеш. Ні, що ж тепер робити? Я не хочу осьминога. Хоча, може, мені допоможе клей, який я використала для пранка? Чудова ідея. Дівчата, час закінчується. Настав час демонструвати малюнки.
Come on!
Джулі, ти розумниця, вийшло просто незрівняно. Віта, ось на твоєму полотні просто якийсь невимовний жах. На жаль, таке не годиться. Міло, від тебе я не чекав більшого. Де ти примудрилася розбити полотно? Я засмучений. Думаю, буде чесно, якщо восьминога отримають обидві учасниці, які напливально поставилися до правил challenge. Віта та Міла, восьминог ваш.
Правильно, давайте їжте його, а я дивитимусь на це і сміятимусь. Ви можете не відмовлятися, все одно доведеться з'їсти. Спробуємо. Фу, це огидно. Я й не думала, що це так погано. Тепер мені ще страшніше пробувати його. Так вже і справді гидота. Джуля, а ти чого смієшся? Я не дозволю, щоб з мене сміялися. Віта, пропоную показати Джулі, хто сміятиметься останнім. Підтримую. Джулі, лови. Ей, ви що наробили? Яка гидота! Тепер у мене щупальці замість волосся. Як мені тепер жити? Які ж ви жорстокі. Яким же буде третій раунд цього челенджу? На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, які ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі. Тільки мене не чіпайте. Час вийшов. Настав час вирішувати, хто стане власником цього песика. Віта, це жахливо. Малюку, тобі на таке дивитися не можна. Мила, ти не краща. Твій грим, звичайно, не такий страшний, але на милого песика ти все одно не схожа. Джулія, ось ти молодець. Саме ти отримуєш нового друга. Ура! Дивіться, який він гарний і милий. Що ви там дивитесь? Мені ж треба було якось боротися із конкурентами. А чим це так смердить? О, ні, милий песик відклав не дуже милу купку. Фу, яка гидота. Песик дістався нам, а тобі дісталися лише його відходи. Справедливість перемогла. Дівчатка, в цьому раунді на вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все-все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти?
No.
Я? Ні, це все Віта. Ах так! Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть! Зніміть з мене цей жах. О, ні! Тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце. Міло, дарма ти зі мною зв'язалася. Зараз я тобі покажу. Стоп! Час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. Віта, ти знову у прольоті. Жахлива робота. Тільки не ображайся. Джулі, ти не краща. Дівчата, що сталося з вами? Ви вмієте малювати? Мило, добре, що ти мене завжди радуєш. Думаю, ні в кого не залишилось сумнівів, що приз дістається Мілі. Вітаю! Треба ж, яка краса! Тепер я буду найгарнішою дівчиною. Джулі, ти теж хочеш? Хочеш, я дам тобі його поносити? Звісно, хочеш, але я все одно не дам. Ах ти шахрайка, тоді воно не дістанеться нікому. Ти що наробила? Ну ось, я вже відчула себе принцесою. Воно було таким гарним. Бачили б ви свої незадоволені обличчя, та їх ніяке намисто не виправить.
Доброго ранку, Ненсі та Брітні. Як вам спалося? До речі, чому ви у клітках? І що це за дивні кнопки на стінах? А це ще хто? Може, підкажете дівчаткам, як вибратися звідти, містер Клоун? Він пропонує Брітні натиснути на одну із кнопок. Вибору немає, тож варто спробувати. Нічого собі, нутелла? Звучить зовсім непогано. Ого, ви коли-небудь бачили таке величезне відро з нутеллою? Нічого собі, навіть містер Клоун не в змозі втриматися. Як же смачно! Що це він зібрався робити? Побережися, Брітні. О, ні, надто пізно вона тепер уся в нутеллі. Хіба це погано? Кажуть, що шоколадні ванни дуже корисні. А як же це смачно!
Я вся тепер у шоколаді. Стривайте. Я вся тепер у шоколаді, це ж круто. Ось саме, Брітні, тобі, можна сказати, пощастило. Зараз дізнаємося, наскільки пощастить Ненсі. Ну, Ненсі, тисни на кнопку. Що тут у нас там? Веселка? І що це означає, містер Клоун? Ого, як гарно! Схоже, синоптики обіцяли райдужний дощ. Обережніше, Ненсі. Ось це так. Містер Клоун не шкодує фарби, і Ненсі тепер виглядає доволі яскраво. І я би сказала, що вона виглядає так, ніби впала в калюжу. Добре сміється той, хто сміється останній. Будь обережніше, Брітні, не лусни зі сміху. Натисни на дві кнопки відразу. Що ж тепер буде? Мед? Яка величезна бочка смачного меду. Брітні, лови! Тільки подивіться, як багато меду вилилося на Брітні. Сподіваюся, поблизу немає бджіл. Цікаво, ця медова злива колись закінчиться? Так, що там далі? Пір'я? Серйозно? Але це не смачно. Бідолашна Брітні. Брітні, ти схожа на курицю. На місці Ненсі я б так не раділа, адже вона наступна. Ну що, обирай кнопку, Ненсі. Ну що там? Саме про це я й казала. Рано було радіти. Подивіться на цей величезний зелений слайм. А як він тягнеться? Бє, співчуваю, Ненсі, але тобі доведеться скупатися у ньому. Як же це бридко. Не забувай дихати. Так, ось що значить не пощастило. Ну що, знову черга Брітні випробувати везіння. До цього Брітні щастило, ну, якщо не рахувати пір'я. Що ж чекає на неї цього разу? Ого! Це ти про що я думаю? Так, це блискітки. Гарно і багато. Хто замовляв душ із блакитних блискіток? Точно не я. Але треба відмітити, що вони тобі дуже личать, Брітні. Вау, як гарно! Здається, мені варто частіше фарбуватись блакитними блискітками. Мені йде. Ну, гаразд, помилувалися собою та вистачить. Час грати далі. Тисніть на кнопку, Ненсі.
Oh my God.
Так, зараз побачимо. Нічого собі, це ж вибухова карамель. Вона так здорово лопається у роті. Ну що, Ненсі, відкривай рота ширше. Зараз буде круто. О, так, Ненсі швидко зрозуміла, що на неї сиплеться щось смачне. Як чудово!
Це виглядає настільки апетитно, що Брітні теж захотіла вибухової карамелі. Але ділитися такими смачними ласощами не входило в плани Ненсі. Ну ось і все, пачка порожня. Час переходити до наступного випробування. Тепер твоя черга, Брітні. Хто знає, може, їй теж випаде щось смачне. Упс. Так, це дійсно дуже смачні ласощі. Але для котів. Тільки подивіться, як багато тут котячого корму. Цього вистачить, щоб нагодувати цілу сотню котів. Або одну Брітні. Фу, яка гидота. Ой, ну і запах. Так, добре, що хоч упаковка скінчилася. Ненсі, не спи. Швидше тисни на кнопку. І ми разом з тобою чекаємо результат, притаївши подих. Яйця? Ось це так. Містер Клоун сповнений сюрпризів. Тільки погляньте на цей величезний кошик з яйцями. Невже це все висипеться на Ненсі? О, ні. Стережись. Напевно, це дуже боляче. І дуже-дуже неприємно. Ай! Як же багато яєць. І, здається, одне яйце потрапило Ненсі точно в рот. Брітні, щось мені підказує, що не варто було так сміятися над подругою. Бум! Точне попадання в лоб. О, ні. Брітні випадково натиснула стільки кнопок. Що ж тепер станеться? Ого, кола? Схоже, це вдача. Хто ж не любить колу? Ну що, містер Клоун, настав час пригостити Брітні цим освіжаючим напоєм. Ой, що це? Раджу спробувати. Так, Брітні зрозуміла, що саме на неї ллється. Як же смачно! Один мінус, Брітні тепер вся липка, але воно того варте. А це ще що таке? Борошно? Ціле відро борошна? Побережися, Брітні, і краще закрий рота. Це зовсім не так смачно. Да уж, дощ із коли був куди приємнішим. Ну нічого, наступного разу тобі обов'язково пощастить. Ну, містер Клоун. Ненсі, ти знову смієшся з подруги? Упс, і знову дві кнопки. Що нас чекає цього разу? Ого, збиті вершки, та ще так багато. Ось це пощастило. Цікаво, скільки там уміщується. Зараз дізнаємося. Поїхали! Ненсі не усвідомить, як їй пощастило. Ненсі з ніг до голови у вершках, а вони не скінчуються.
Ну, невже все? О, ні, містер Клоун має ще один подарунок для нашої героїні. Солодка посипка. До речі, вона відмінно поєднується зі збитими вершками. Ось так смакота. Це те, що треба. Клас! Дощ, схоже, закінчився, і Ненсі може вдосталь насолодитися своїми ласощами. Але, схоже, у нас завівся злодюжка. Брітні, це нечесно. Хоча у Ненсі так багато збитих вершків, що вона навіть не помітить пропажу. А ну що, настав час натиснути на кнопку. Що тут у нас? Ого, гостра локшина. Яка велика упаковка. Сподіваюся, Брітні любить гостру їжу, тому що зараз на неї чекає ціла гора гострої локшини. Поїхали! Нічого собі! Ви колись бачили щось подібне? Так ось що означає вішати локшину на вуха. Бачу, що локшина сподобалася Брітні на смак. Раджу не захоплюватися, бо вона дуже гостра. Друзі, будьте обережні, Брітні влаштувала пожежу. Нам терміново потрібна вода. Ось так. Це має її остудити. Ну що, Брітні, тобі легше? Наступного разу будь обережніше з гострою їжею. Ненсі, твоя черга натиснути на кнопку, а нам не терпиться дізнатися, що ж тобі випаде. Ого, це щось новеньке. Хлоповка і така величезна. Вау, як гарно! А містер Клоун вміє влаштувати справжнє свято. Ну що там далі? І це ключ. Схоже, Ненсі зможе використати його, щоб вибратися з клітки. Ось так, чудова робота. Ну а тобі, Брітні, ще доведеться попрацювати, щоб забрати свій ключ. Не вішай ніс, тобі обов'язково пощастить.